Алілуя, алілуя, Ісус Христос, Господь во славу Бога Отця. Алілуя, Ісус Христос, Господь, воскресший, живий, Він одесную Отця. Алілуя, Він має ім'я, яке превише всякого імені. Алілуя, Він має владу. Він переможець. Він не той, хто перемагає, а Він вже переміг гріх, Він вже переміг смерть, Він вже переміг дьявола, Він вже переміг неміч і болезнь. І все це Він зробив для нас. Тому Він Господь. Господь це означає, що Він дає життя, но Він не дає смерть. Ісус Христос Господь життя, Господь целитель, Господь забезпечитель, Господь переможець, Господь той, хто дає захист, крепость, надію. Алілуя, той, хто підкріпляє, укріпляє дух, душу та тіло. Ісус Христос, Він Господь благословіння. Благословіння Господнє, воно смутку, печалі, смерті не приносить. Ми повинні чітко осознавати, що Ісус Христос не дає гріх. Він не є Господом гріха. Він не дає неміч, тому Він не є Господом немічі, але Він є Господь Целитель від немочі. Він є Господь той, хто освобождає від гріха. Він не є Господь війни, розрухи. Він не побуждає людей це робити. Він не дає це своїм духом і своїм словом. Но Він той, хто дає перемогу. Він хто дає, дає захист. Він той, хто сокрушає всяку зброю, яка восстає проти тебе, мене. Тому ми можемо сьогодні прийняти Ісуса Христа як Господа благодаті для нашої страни. Це наше ісповідання сьогодні. Ми з тобою, віруючі, повинні сьогодні сповідувати Ісуса Христа Господом благодаті для нашої страни. Ісус Христос, Він є Господь милості Божої для нашої страни. Він є Господь захист для нашої страни. Він є Господь той, хто виконує пророчества, які вже є в Біблії. Тобто не пророчество, яке сьогодні хтось щось скаже, а пророчество, яке вже є в Біблії. п'ятдесят четверта глава пророка Ісаї – це сьогодні для нас, для церкви, що жодна зброя, яка восстала проти нас, вона не буде мати успіху. І жодний, кожен язик, який виступає проти нас, ми можемо осудити. Він сказав, що всякий, хто вооружається, це не від нього. Тобто всякий, хто вооружається проти нас, це не від Господа. Но Господь дає перемогу над кожним, хто вооружається проти нас. І вона приходить з небес, від Господа. Це духовно. Перш за все, це духовна річ, а потім вона проявляється в цьому фізичному світі. Тому ми повинні сьогодні вірою в Слово, по водительству Духа Святого, прийняти Ісуса Христа як Господа Того, хто сокрушає всяку зброю, яка восстала на нас, на нашу страну, на наше життя. Ми повинні сьогодні сповідувати Ісуса Христа, Господом благословіння для нашої страни, для людей. Ми повинні сповідати сьогодні Ісуса Христа як Господа, який сокрушає всяку зброю, яка вооружилась проти нас. Ісус Христос, Він Господь благословіння для нашої страни. І це благословіння смутку не приносить. Тому ми повинні сьогодні сповідати, що Ісус Христос, Він благословіння для нашої страни, для нашого народу. Він той, хто зцілює цю землю. Халілуя! Ісус Христос все це робить во славу Бога Отця, щоб Отець був прославлений. Батько прославляється не через неміч і болезнь, а через те, що людина зцілюється. Батько прославляється, коли злі замисли нечестивих людей, вони сокрушаються. Тому ми повинні сьогодні сповідувати Ісуса Христа як Господь, яке, як Слово каже, що замисел нечестивих він не здійсниться. Алілуя! Ісус Христос, Господь. Закінчення неблагоприятних обставин. Ну, Він не дає ці неблагоприятні обставини, ну, но Він дає закінчення. І Він сказав, от зараз время благоприятне, зараз час благопотребний. Алілуя! Слава Богу за Ісуса Христа, за Господа Ісуса Христа. Амінь.